До нас заїхав Франкенштейн, тому що <laughs> по VIN-коду автомобіль монопривідний, а по факту він повнопривідний. Тут, скоріше всього, вже якась переробка, тобто зробили з Вітоса повний привід. Доволі таки непогана сімейна робоча машина. Вон, ми тут зняли клики на бампері, буде видно, що там і під бампером корозія є, і не тільки під бампером. Стандартні вітосовські проблеми, що воно гниє, ржавіє, машина вже і фарбована, але все одно, де очі не бачать, прям погано. Там, де очі бачать, теж видно, де краска поспучувалась. Два великих мінуса от іменно від Vito цього покоління, це перше, це кузова, хоча, в принципі, Vito і попередні гнили, і наступні теж є питання, але от не знаю, ці от найбільше гниють. І друга проблема — це з проводкою, тому що перетирається коса біля, там, в підкапотному просторі, скажімо так, і починаються проблеми. Начебто і крепкий автомобіль, начебто і комфортний, начебто і непоганий по оздобленню, по комплектаціям, але все одно. От, наприклад, якщо повнопривідну версію беремо, то деякі там розхідники коштують на неї, ну, скажімо так, кусаються по ціні, наприклад. Якщо ми беремо в порівняння повнопривідний Т5, чи там, ну, Т5 в порівняння беремо, то от обслужити Т5 буде трошки дешевше, ніж обслужити Вітоса. Плюс Т5 буде по кузову трохи поміцніший. При покупці такого автомобіля дуже уважно дивимося на наявність помилок, тому що навіть мінімальні помилки можуть потім створити проблему, тому що треба буде розпускати косу, дивитись, де у нас перетертий жгут проводів. І друге, це по кузову. Дуже гарно їх дивимося. Тому що якщо купити варіант такий собі, то спочатку електрика можна буде нормально гроші залишити, а потім на кузовних роботах. Тому так непогано, ну блін, дійсно, були б кузова покрепче і не було б таких би проблем з електронікою, з електрикою, з проводкою, то, звісно, було б набагато цікавіше хазяїну, але було б не так би цікавіше потім на СТО це все робити. Ну, це вже вибір кожного, комусь подобається, комусь ні, хтось їздить, каже, що по кузовам Vito не гниють, не ржавіють, хоча що не заїде, завжди є питання, просто ніхто це не бачить. Ну і так же само по електриці теж може бути проблема.